Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні Динамо розпочинає свій шлях в Лізі конференцій. Перший тур, відразу матч проти Крістал Пелес. Дійсно, дуже складний суперник. Перед початком цього поєдинку обов'язково поставте лайк зараз, пишіть в коментарях також свій прогноз на матч. Ну і, звісно, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступні відео. Ну а в нас Динамо Київ буде розводити з центру поля на права господара. Сьогодні граємо, поїхали, матч розпочинається. Динамівці відразу контролюють і йдуть вперед через Андрія Ярмоленка. Є простір навіть для першого моменту, але Лякруа читає гру дуже здорово, і Крістал Пелес нівелює цю загрозу. І вибігають у власну атаку. Дуже небезпечно може бути. Але добре читає гру Тимчик, забирає м'яч і Динамо організовує власну можливу контратаку. Добре виходимо, є передача на Михайленка, є вільний простір, хороший пас проходить на Шапаренка, є удар, зараз може бути в дальній, голкіпер рятує. Оце справжній момент для Динамо. Перший момент цього матчу. Показують Олівера Гласнера, головного тренера Крістал Пелес. Поки що я не думаю, що він задоволений цим стартом. Є подача в штрафний майданчик, і Ендерсон виходить і забирає м'яч до рук. Відразу починає атаку для своєї команди. Х'юкс. Дівейні зараз передачу отримав. Ну тут він... Ох, як він помиляється. Як же це добре для нас, тому що ми знову йдемо вперед. Михайленко, хороше закидання в напрямку Ярмоленка. В штрафному майданчику ставить корпус Ярмоленко, витісняють гравці Крістал Пелес, але є передача на Тимчика, подача в штрафний майданчик. Шапаренко не зміг виграти боротьбу. І Річардсон просто розряджає ситуацію. Знову атака для Динамо. Може бути момент удару, так справа і не дійшла. Крістал Пелес відбилися і змогли забрати м'яч в киян. Передача на Ісмаїла Сара. Всього є хороша швидкість, поки він вичікує партнерів. Матета. Уортон. Фінтить Уортон. Ісмаїла Сар так само підключає Муньйоза. Муньйоз не зміг зайти в штрафний майданчик. Тут Дубінчак підстрахував партнерів. Йде в атаку Крістал Пелес через фланг лівий. Тут потрібно буде страхувати якось Тимчика, він не встигає, хоча зараз наздогнав. І зміг вибити м'яч в аут. Хороша передача на Гереро. Гереро, Ярмоленко, знову Гереро. Чи зможемо ми тут створити якийсь свій момент, піхальонок? Йому не дають розвернутися, тому віддає на фланг. Ось тут є можливість далі просувати м'яч. Михайленко в штрафному майданчику. Розвертається. Шапаренко не дають пробити. Тут був момент, але кутовий для Динамо. Хвиля пішла на стадіоні. Класно. Є подача. Непогано на Попова. Удар вище воріт. Крістал Пелес поки що загрози не створює біля наших воріт. Насправді в Динамо, я б сказав би, на початку був найкращий момент, хоча зараз заробили стандарт англійці.
Будуть скоріше зараз подавати. Є навіс. Динамо відбитися до кінця не змогли. Продовжується боротьба за м'яч. І тут також в підкаті жорстко летять англійці. І Попов просто виносить. І там, до речі, точно на Гереро. Але, знову ж таки, Крістал Пелес боротьбу свою виграють. І атака. Ісмаїла Сар. Біля штрафного майданчика фінтить. Дівейні, передача на Уортона. Далі акцент атаки на Мічела. Він в штрафному майданчику. Мічел в дальній кут нижній пробиває. І Крістал Пелес відкриває рахунок. На жаль, ну це, напевно, перший такий в них був момент, який вони змогли створити і відразу його реалізували. Тут, звісно, можна вважати помилкою Тимчика, який не догледів за Мічелом. Ну, ось вони латералі, які дуже високо підіймаються в Крістал Пелес. І Динамо це не змогли проконтролювати і Нещерет не врятував. Тим не менш, матч продовжується і Динамо потрібно відповідати. Відразу Шапаренко йде вперед через Ярмоленка. Ну і під кінець тайму остання атака буде в Крістал Пелес. Вортон намагається її організувати. Подивимося, чи арбітр щось додасть. Затримок у нас було взагалі небагато, тому одну хвилину всього-навсього компенсовує до кінця першого тайму. Геї, Мічел. Ну, я так розумію, Крістал Пелес ще все влаштовує і вони просто дограють цей тайм. Арбітр дає свисток про завершення першого тайму. Продовжується матч, друзі. нуль один. Динамо програє. На жаль, поступаємося поки що. Тому другий тайм є шанс виправити ситуацію. Крістал Пелес от зараз знову проривається по флангу. Дуже небезпечно може бути. Уортон. Х'юкс, передача на Уортона. Передача далі його вже не проходить. І в Динамо є шанс на контратаку. Це потрібно використовувати. Там побіг відкриватися і Піхальонок. Гереро з глибини отримав передачу. І, ну, далі якось просунути не зміг. Михайленко. Шапаренко. Хороший пас на Гереро. Гереро тут один. І знову ж таки самому потрібно йти самотужки в обіграші. Віддає на Піхальонка. Хороший пас! Який момент і шанс Динамо! Добре відкрився Гереро і в дальній кут пробивав Гендерсон, рятує команду. Відразу заміна в Динамо. Виходить Буяльський під атаку замість Михайленка. І кутовий для нас. Шапаренко готується подавати на ближню стійку. Відбивається Крістал Пелес. Тут на м'ячі першими були динамівці. Попов, удар його по воротах, Гендерсон на місці. І знаходять шлях через правий фланг Муньйос. Тут Дубінчак зіграв в відборі. І вперед гра на Гереро, той скидає на Буяльського, свіжий Буяльський. З простором, передача хороша на Піхальонка. Це вже контратака, можна вважати. Шапаренко, шанс для удару. Знову Гендерсон рятує. Ще один момент в Динамо. І заміна. Заміна знову в Динамо. Волошин додасть швидкості, замість Кабаєва вийде.
Є подача пряма. На жаль, не точна. Далі підбір за Динамо. Тимчик на ударній позиції. Попов знову чомусь йому дають бити. Удар в нього так собі. Це дає змогу Крістал Пелесу швидко вийти в атаку. І в них це виходить. Муньйос на просторі, Матета, Сар. Знову Муньйос, Сар тут розігрують комбінацію, але Динамо затискає потроху, повертаємося назад. І забираємо м'яч. Що важливо, Буяльський розпочинає контратаку Динамо. Волошин свіжий на Ярмоленка. Гереро. Чи втіче він від Лякруа? В Лякруа теж хороша швидкість, він нас доганяє. Але Гереро віддав неточний пас. Розкрили наш фланг, може бути небезпечно в Крістал Пелеса ось тут біля нашого штрафного майданчика. Подача на Ісмаїла Сара, удар вище воріт. І знову заміна в нас, виходить Бленуце, і в нашого суперника також там є певні зміни. Бленуце замість Едуарда Гереро, а в Крістал Пелеса Піно з'являється на полі. Ну що, тут, можливо, Бленуце щось зможе дати цій команді. Волошин отримає передачу, двадцять хвилин до завершення. В Динамо ще є шанс змінити ситуацію. Волошин на ударній позиції, Бленуце буде розвертатися, пробиває, удар заблоковано. Мічел тут з м'ячем ставить корпус. І знову в атаці Крістал Пелес. Муньйос на Сара. Сар самотужки зараз буде обігрувати. Сар не зміг обіграти Михавка, це добре. Змогли тут ми забрати м'яч. Пішов контрпресинг від Крістал Пелеса. Змогли подолати. І який простір в центрі поля. Подивіться, скільки там наших футболістів можна розіграти комбінацію. Шапаренко. Ну, можна вже пробивати. Віддає на Бленуце, той пробиває. Але в голкіпера все. Сар. Знову сам намагається вирішити епізод. Не дає йому знову це зробити Михавко. І Динамо виходить в контратаку. Бленуце. Хороший вихід Ярмоленка, але там швидкості не вистачить йому. Може розвернутися запізно. Потрібно було раніше віддавати пас. Зажувалася атака другим темпом. Буяльський заходить в штрафний майданчик. Буяльський буде обігрувати на Волошина. Втрата м'яча і контратака Крістал Пелес. вісімдесят четверта хвилина. Сар на швидкості проходить, долає ці гектари простору. Матета. Матета знову на Сара на правий фланг. Він робить подачу і відбивається Динамо. Підбір. Підбір за суперником, і Сар пробиває неточно. І п'ять хвилин до кінця матчу. Можливо, один із останніх шансів для Динамо. Зараз Волошин тримає пас, Бленуце. Є простір для розвитку цієї атаки. Забирає м'яч Крістал Пелес. Гендерсон виносить подалі. І тут важливо, Матета виграє боротьбу. Сар. Дубінчак нав'язує. Добре, в нас м'яч залишився.
Буяльський, Піхальонок. Останній шанс для того, щоб зрівняти рахунок. Передача від Волошина не точна. І дев'яноста хвилина. Подивимося, скільки арбітр все-таки дасть нам хвилин дограти цей поєдинок. Дві хвилини всього-навсього. М'яч суперника. Це не дуже добре. Піно на Камаду. Камада теж з'явився на полі з другого тайму. І аут буде для Крістал Пелес. На жаль, і, скоріш за все, на цьому матч все-таки завершиться. Подивимося, тут останній момент буде за суперником. Камада йде вперед, віддає на Піно. І Піно вже чисто тримає м'яч. Подача на Матету. Матета не зміг виграти боротьбу. І Динамо, Динамо вже програє цей поєдинок. нуль один. Всього-навсього мінімальна поразка київського Динамо на старті Ліги конференцій. Такий прогноз в еф сі двадцять шість. І ми бачимо двох головних тренерів, Шовковського. Ну і, звісно, кінець цього поєдинку для нас не дуже приємний, але гідна гра від Динамо. Сподіваємось, така ж буде і в реальності. Тому, друзі, обов'язково під кінець цього матчу, цього відео поставте лайк, підпишіться на канал. І додатково за посиланням в описі підпишіться на телеграм-канал для того, щоб не пропускати вже вихід наступних відео та прямих трансляцій по еф сі двадцять шість. Якщо вам це, звісно, цікаво, заходьте. І всім до нових зустрічей.